Ми перекрикувались, була така історія. Ви підари за рікою вже з**лися де стріляти. Знову це лайно копати. Там ще колись давно сміялись, що от там мангали на танках. Доброго дня, мій позивний «Вікінг». Комендатура швидкого реагування. Родом з міста Запоріжжя, а після отриманих травм на такому на аматорському рівні футзал та працював в охороні. Я прокидаюсь на роботу, і мені дружина каже, там війна почалася, я такий, не видумуй, я йду на роботу. Дуже багато автівок на заправках. До праці доїхали, але так важкувато було. Звичайний ранок усіх українців. Цікава історія. Спочатку пробували ТРО, не брали. Була історія з тим, що поїхав до частини саперів. Тільки збираюсь проходити комісію, виходить чудак, каже, в нас в частині немає місць, всі вільні. І ось з квітня ніхто нікуди нікого не кличе. Завжди такі, ну, великі черги до Т Ц К. І, ну. А потім такі, ого, хлопче, ти в нас, виявляється, служиш ще з квітня. Я такий, ну, так я буду по факту служити чи ні? Ні, вже в двадцять третьому ми приїхали сюди на Харківщину, да. Ми заїхали, ще місяць проходили навчання, було дуже класно. Вони навчили, пояснили все, що треба. Це все дуже корисні навички. І вони тобі завжди пригодяться в цьому житті, навіть якщо це буде не військова служба. Ну, такі курси треба проводити, ну, там, кожні півроку, я думаю, для усього підрозділу. Бо приїжджає якесь поповнення, показує, що, що робити, він каже такі, я не знаю, мене не вчили. Можу сказати одне, що треба вибирати бригаду, в якої ти хочеш проходити свою подальшу службу. Не було такої фігні, як ви кажете, забрали і вперед на позицію. Ну, є такі бригади, це вже вся країна бачить. У нас зараз трохи є недовіра, але є бойові підрозділи, які виконують свої задачі вже на протязі, ну, доволі таки довго. Так, з півроку у нас такий втягуючий процес був. Знаходились в зоні бойових, але якихось там бойових завдань толкових ніхто толком не виконував. А вже потім ми поїхали, були в Макіївці, після Макіївки ми поїхали під Бахмут. Ну і ця історія почалася ще з Макіївки. Як ми туди заїхали, так ми не мінялись десь. У нас толком не було ніяких ротацій, ми завжди з нуля на нуль, з нуля на нуль і все. Я взагалі вже помічник діловода після поранення. двадцять чотири на сім піхота. Життя на позиції в Харківській області, якраз таки, руки, ноги цілі, це вже нормально. Ні, тут наскрізне поранення ноги та руки. Міномет. Ми змінили хлопців, збройників, і ще так десь місяці три було відносно спокійно. Потім заїхала туди така нормальна бригада, скажімо так, спеці міномета.
Які вже працювали точно, вони б, ну, нас завжди прилітало в окоп. Вже, ну, задовбалися його відстраюватися, все, відкапувати, а ну, в якийсь момент. Ми перекрикувались, була така історія. Це черговий обстріл, де завалено все. Виходимо з побратимом, такі трохи вже <clears throat> у пилюці. Ну і кричимо: ви підари за рікою вже за***ли сюди стріляти. Знову це лайно копати, блядь. <laughs> І давай взяв лопату, блядь, і вперед. Усі навички такмеду дуже, ну, не було такого ступору, ти з холодною головою робив те, що ти знав, те, що тебе навчили. Єдине таке вагання було, коли я бачу, ну, там десь таку дірку в кісті мого побратима, і я такий думаю, бля, що з цим робити? Ну, типу, її тампонують чи ні? <laughs> А потім вже до нас зайшов тоді на нашу позицію наш медик, і він такий: звісно, можна. І давай. Неприємних моментів було. Це все ж таки війна. Ну, веселі такі моменти були вже, як от після бойових ти виходиш, щось там пам'ятаєш, щось ні. <clears throat> Якісь такі веселі дуже історії потім, потім вже в твоїй голові появляються. А кацапи завжди закопувались нормально. У них ось тобі книжка, як правильно це робити, який в тебе должен бути окоп. І все, будь ласка, вони це роблять. Ну, якимись там втрати в них є великі. Вони можуть щось неправильно робити, так, це, ну, не є. Та вони завжди вміли воювати. То якась йде недооцінка противника, як завжди. Усі вчаться. І ми, і вони, хтось. Це таке військове діло. Кожен з цієї війни щось перетягує до себе. Там ще колись давно сміялися, що от, там мангали на танках, а зараз, ну, який ефект. Багато чого. Їх як нації, ну, не повинно існувати взагалі. Тобто це країна, ідеологія якої нападати там кожній там якісь роки на якусь другу державу. Е, якщо всі війни, блядь, побачити, що Росія робить, в них дуже велика територія, так скажемо. Хлопці, робіть щось зі своєю землею. Нащо ви лізете на чужу? По країнах Європи теж можна було подорожувати, там, в Іспанію, в Норвегію. Дуже це, ну, але все ж таки це буде відпочинок. Я, я хочу, щоб мене взагалі ніхто не чіпав десь півроку.